На мене є і лінгвісти, і юристи, і кого тільки треба. Англійська мова – це просто must have. Якісь пострадянські дивні штуки, типу ваша освіта нікому в цьому житті не потрібна. Всім привіт, шановні підписники і ті, хто мене бачить вперше. З вами Анна Лютько, маркетолог. І сьогодні будемо говорити про цікаву тему. Вона буде дуже цікавою для тих, хто починає свій шлях в маркетингу або хто хоче розвиватися, розвивати свою агенцію. І якщо ви, мабуть, бачили, є популярний тренд, нещодавно був в Тіктоці та в Інстаграмі «Скажи непопулярну свою думку і біжи». Біжати мені нема куди, ось я можу впасти. Але сьогодні я хочу розповісти три непопулярні речі з досвіду маркетолога, людина, яка розвивається в цьому, людина, яка створила свою агенцію, і вважаю, що це буде корисно, особливо моїм людям, які в мене навчалися в різних школах. Я спікер декількох шкіл з маркетингу, я викладаю ютубологію та взагалі маркетинг, тому давайте будемо говорити про кар'єрний шлях. Отже, істина номер 1. Ваша освіта нікому в цьому житті не потрібна. Я зараз говорю про освіту в університеті, про диплом маркетолога і так далі. Я саме та людина, яка 5 років, я магістр з маркетингу. Звучить дуже прикольно. А по факту я перше, що хотіла сказати, корочка, яку я здобула, вона в мене як лягла на полочку, так ніколи в житті я її нікому і не показувала. І навіть зараз, живучи за кордоном, я її навіть не забирала з України, бо це насправді не важливо. За 5 років в університеті я вчила якусь, базову економіку, якісь пострадянські дивні штуки, типу мікроекономіки та макроекономіки, економіка оця вся, і це все речі, які, в принципі, ні. База там, звісно, якась була, але цю базу можна витягти прочитавши одну-дві книжки, як по базі по маркетингу, так і по мікро-макроекономіці, і тим паче вже не кажучи про те, що зараз такі технології, які вирішують половину твоїх проблем, тобі не треба це все вручну робити. Тому по факту освіта як такова у вас може бути будь-яка, і більше вам хочу сказати, що всі люди, які працюють в мене в агенції, в них освіти базової маркетингу немає. Тобто університет там нас закінчували, на мене є і лінгвісти, і юристи, і кого тільки треба. Мені що закінчувала людина, мені не цікаво взагалі. Мені цікаво, що базове розуміння, що людина розуміє маркетингові процеси, це, в принципі, все можна взяти з Того самого genius marketing з курсу вони дають класну базу, з якої можна стартанути. Людина буде розуміти базу, і з неї вже можна навчатися і робити. Це перша істина. Друга істина, яку я вам скажу, що роботи на сайті робот типу Work.ua, Headhunter немає. Ви не знайдете гарної роботи там. Бо всі, ні, можна знайти якусь, знаєте, базову за невелику зарплатню. Цьому дуже багато причин, і перш за все, коли шукають класних спеціалістів, їх шукають за референсами. Тобто десь хтось робив комусь, це і неважливо, це агенція, чи це людину, яку шукають, щоб виконала якусь певну роботу, аутсорсер чи в штаті. Здебільшого класні компанії, в яких класні умови, вони шукають їх по референсам або десь когось підворовують, переманюють і так далі. Тобто забудьте про це все, будуйте свій персональний бренд і найголовніше, третє, будуйте своє власне портфоліо, ваші кейси. Тому що вас можуть запитати на співбесіді, яка у вас освіта там і ще, але здебільшого, ось я, наприклад, яка освіта в мене, дівчинка працює, Настя, я дізналася, яка в неї освіта за університетом, десь, мені здається, через 1,5 року, як вона почала в мене працювати. І, відповідно, вас завжди запитають ваші кейси. Нікому не важливо, з якою оцінкою ви закінчили, покажи, що ти вмієш. Твої кейси, твоє портфоліо як спеціаліста – це просто все. Ти працюєш з YouTube, окей, покажи канали, які ти розвивав, яких результатів досяг. Ти працюєш з TikTok, покажи мільйони переглядів або гроші, які заробила компанія з твого контенту. Покажи кейси. Це друге, третє, що я хотіла сказати, і бонусне четверте. Хочу сказати, англійська мова – то зараз база з усіх баз. По-перше, дуже багато компаній, вони працюють з закордонними клієнтами або на закордонних замовників, тому англійська мова – це просто must have. Але ще хочу сказати одну річ. Це вже буде з психології, як ви знаєте, <laughs> мій канал – це не тільки про маркетинг, але й про психологію людей. Дивіться, усвідомити, що, в принципі, з будь-якою країною можна працювати англійською мовою. І що англійська мова – це набагато ширша і більша з можливостей, які в тебе є. Ти можеш працювати з іноземним клієнтом з будь-якої країни або поїхати за кордон і влаштуватися у якусь більш велику компанію, або навіть знаходячись фізично в Україні, працювати на іноземну компанію і отримувати гроші у валюті. Також, що я хотіла сказати, це базове усвідомлення, що англійська мова дає набагато більше можливостей. І якщо людина це не усвідомлює, то це дуже великий для мене знак питання або червоний red flag, як то кажуть, на те, що, ну, людина, можливо, не усвідомлює, куди вона йде, навіщо, якщо в неї немає англійської мови. І по-друге, також, якщо людина не володіє англійською мовою, можливо, вона розуміє, що там можливостей більше, і своє життя вона хоче побудувати по-іншому. В неї є амбіції бути класним спеціалістом і лідером десь, але в неї просто, можливо, немає терпіння сісти і вивчити англійську мову. Тобто, і це вже питання до іншого скіла, до цієї людини, якщо ти розумієш, що в тебе не вистачає власної мотивації щось зробити для свого власного майбутнього, то це також дуже велике, звісно, питання до цієї людини. Тобто, коли я чую, що людина... Так само, насправді, я й на побачення, коли ходжу, я сиджу в Іспанії, коли я зустрічаю якусь людину, яка спілкується лише іспанською, то я спілкуюся іспанською, без проблем, я можу. Але в мене також питання, типу, до того, що або в людини не вистачає амбіцій, або в людини не вистачає мотивації для того, щоб зробити своє життя інше. І це, ну, скажімо так, великі червоні прапори. Ну, ми рухаємося в світ, де немає кордонів. Світ, де зараз відкрив ноутбук, можна подивитися і знайти будь-що у цьому житті, влаштуватися на різні роботи, знайти роботу на Upwork. Так само треба мати англійську мову, бо ти можеш виконати замовлення для України за 1000 гривень або таке саме замовлення для США за 10 тисяч гривень. Тому англійська мова. Адже взагалі, чим більше мов, тим краще. Вони стирають кордони. Дуже сподіваюся, що вам це відео було корисно. З вами була Анна Лютько. До побачення.